Янукович страдив не тільки тим, що протягом половиною років його режим принижував нас в національному плані. І тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на поліна перед Путіним. Нам, про щось в Сочі. До речі, ми гарно задамо. Негайно оприлюднити, що ж тут за таємні переговори, які наслідок тих перемовин Путіна і Януковича Українська нація повинна знати про це. Не можна, не дозволено за спиною народу, про щось домовлятися від імені народу. Вони нас часи сталінізму, найфрештує теперішня банда. Тут організовує сталінізм, чи вам не так? Ви подивіться, що вони роблять неїдники. Заарештовують людей безправно. А при арешті людям мішки на голови напихають. Що то таке, то що в три рік люди пропадають в безвісті. І ми до цього часу не знаємо, де з десятком людей в Майдану ділися, вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх наших. Так, по перемогу, це слабшість підписання асоціації з Європою. Так це є перемога. І тільки потім вступимо за звідси. У нас революція товариство. З нас вами революція. みんなのせいで